До закриття літнього трансферного вікна залишилось недовго, і одне з головних питань: що буде з Олександром Ісаком. Якщо ви якимось дивом пропустили цю сагу, то нагадаю, що нападник Ньюкасла бойкотує тренування з клубом, тому що хоче перейти в Ліверпуль. Швед уже пропустив перший тур УПЛ та говорить, що клуб його обманув. Тож хто тут правий? Ісак перейшов у Ньюкасл у 2022 році за 70 мільйонів євро і за цей час став одним з кращих форвардів світу. Можна сказати, що в Англії швед став ідеальним нападником. Він багато забиває, не виключається з гри, добре грає як за межами штрафного, так і в ньому. І в принципі позицію Ісака можна зрозуміти. Він абсолютний топ, який готовий до кроку вперед. Ньюкасл при всій повазі навряд може йому гарантувати щось більше, ніж боротьбу за місце в топ-4. Єдине, до чого є питання, чи варто було Ісаку доводити ситуацію до такого. Частково можна було зрозуміти Віктора Дьокереша, який тиснув на Спортінг, щоб його продали в Арсенал. Але Ньюкасл не Спортінг. Для сорок не залежить на фінансах так, як португальському клубу, хоч тут і мова про величезні гроші, в районі 150 мільйонів фунтів. Але своєю поведінкою Ісак значно ускладнив ситуацію для Ньюкасла. По-перше, майже всі, ким цікавились сороки цього літа, обрали інші варіанти. А по-друге, команді терміново потрібна заміна, і інші клуби, які знають про цю ситуацію, суттєво підвищують цінник. Наприклад, так сталося з нападником Брентфорда Йоаном Віса. Він хоче перейти, але клуб вимагає за гравця, у якого залишився рік по контракту, 50 мільйонів фунтів. І, до речі, Віса теж бойкотує тренування. Головний тренер Ньюкасла Едді Хау називає цю ситуацію lose to lose, і з ним важко не погодитись. Ісак залишився без тренувань, а команда, якій у цьому сезоні виступати в Лізі чемпіонів, без найкращого гравця. Є ще Ліверпуль, якому потрібно підсилення, але вони теж не знають, що робити. Тож як ви ставитесь до цієї ситуації та як, на вашу думку, вона вирішиться? А якщо вам сподобалось відео, то не забудьте підписатись.